Вітаю, з чим до мене звернулися, чим можу допомогти? Та не знаю, ви ж психолог, ви ж маєте визначити, які в мене проблеми. Ну, а що саме вас турбує? Про що б ви хотіли поговорити? Та нічого не турбує, все в мене добре. А з якою метою ви тоді звернулися? Ну, всі ж кричать, що треба ходити на психотерапію, і я думаю, ну піду гляну, чого всі так туди рвуться. Добре, я вас зрозуміла. А тоді пропоную зайнятися пізнанням себе, подивитися, як ви мислите, які ваші особливості, які ваші сильні і слабкі сторони, в чому ваші ресурси. Ти думаєш, я дожила до своїх років і я цього всього не знаю? Я не зовсім розумію, що ви зараз від мене очікуєте. Та що від вас можна очікувати? Психологи – це шарлатанство і викачка грошей. Я теж можу бути класним психологом. Сяду така розумна і буду казати, про що ви хочете поговорити. То ви прийшли для того, щоб я вас переконала у протилежному? Чи для того, щоб будь-що упевнитися у своїй думці? Ой, все, коротше, я так і думала, мені це все набридло. До побачення. До побачення.